Літо – це час не лише відпочинку та прогулянок на свіжому повітрі, а й період особливої активності комах, укуси яких можуть бути небезпечними. Після укусів зазвичай з'являються почервоніння, припухлість і свербіж на шкірі. Але що це саме укус або вжалення, можна бути впевненим лише якщо бачили комаху. В інших випадках висипи і свербіння можуть бути симптомами якоїсь хвороби. Основні небезпеки для людини, яку вкусив членистоногий – інфекція, яка потрапить у ранку, якщо розчесати місце укусу, а також алергічна реакція.
Може виникнути алергічний стан, як і набряк Квінке, як і крапивниця, так і якийсь набряк інший. Може виникнути загострення якогось хронічного захворювання. Тобто може і тиск підвищиться, бо людина в паніці, може початися і блювота, бо іноді вони токсичні. Агрономи оброблюють поля, і комахи вони переносять. І ми бачимо і укуси якісь, і що хімічну речовину. Тобто зараз дуже багато алергічні реакції місцеві ми бачимо, але є як віддаленіші.
В абсолютній більшості після укусів комара не потрібно звертатися до лікаря, окрім випадків серйозного інфікування.
Люди звертаються і кажуть, що треба щось попити. Ми дивимося індивідуально на випадок. Іноді ліки не треба. Обробка або завчасне зняття не потребує лікування глобального.
У теплий період року активізуються і кліщі. Від енцефаліту варто щепитися, проти бореліозу немає вакцини, хоча над її розробкою працюють багато років. Лише близько 20% кліщів заражені збудником хвороби Лайма. Виразний симптом хвороби – кільцева еритема. Це почервоніння у вигляді кола, яке поступово збільшується.
Раз на день, на добу хтось звертається, як і малі діти, як і дорослі. Прошу самостійно нічого не викручувати, нічого з кліщами тим не робити. Є медперсонал, який обучений, і він знімає це, коли ви відпочиваєте десь у лісі або в смузі лісовій, одягатися з подовженим рукавом, користуватися репелентами. Якщо вас хтось покусав, комаха або якась мошка, або кліщі, негайно звертатися до сімейного лікаря, щоб уникнути ускладнень, таких як енцефаліти, хвороба Лайма і інші алергічні стани.
Головну небезпеку від укусів комах становить можлива серйозна алергічна реакція – анафілаксія. Якщо відчуваєте проблеми з диханням, набряк губ, обличчя, повік або горла, запаморочення, маєте слабкий чи прискорений пульс, висипи, нудоту, блювання або діарею. Якщо знепритомніли, потрібно якнайскоріше викликати швидку.